Ховатися нема де, окрім Бога, окрім Бога. Від своєї долі не втікти, не втікти. Ховатися нема де, окрім Бога, окрім Бога. Від своєї долі не втікти. Перемога, де та перемога? Що таке перемога, де ті перемоги? Я лише день, день, ніч і більш нічого, час ходить день за день, мить за мить, крок за крок, все або нічого. Хіп-хоп належить тільки Богові і більш нікому, тому я в ньому, день у день крізь час у тому до мети. Моя доля ти. В голові базікання без кінця. Що ти хочеш передати кому і для чого? Чи варто це говорити взагалі, чи має сказати МС? Хочу, значить, можу, можу, значить, маю. Всі думки від Бога, бажання всі від Бога, почуття всі від Бога, всі від Бога, все від Бога, в серці кожного, чи пам'ятаю я. Перемога, що таке перемога, де ті всі перемоги, я лише день, день, ніч і більш нічого, час ходить день за день, мить за мить, крок за крок, все або нічого, ховатися нема де, окрім Бога, окрім Бога. Від своєї долі не втікти, не втікти. Ховатися нема де, окрім Бога, окрім Бога. Від своєї долі не втікти. Сила в направленні, радість в здоланні, в розумі, щастя, в Бозі, блаженство. Бхагавад-гіта – це ідея Бога, філософія хіп-хопу, Африка Бамбата, мир, любов, єднання, посміхнись, досконалення у розумінні Шріла Прабхупада, виконання свого призначення на землі. Це програма Майф, Майф, Майф. Харі Крішна, Харі Рам. Майф, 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 Майф. Ховатися нема де, окрім Бога, окрім Бога. Від своєї долі не втікти, не втікти. Ховатися нема де, окрім Бога, окрім Бога. Від своєї долі не втікти. Ховатися нема де, окрім Бога, окрім Бога. Від своєї долі не втікти, не втікти.